Вітаю всіх! І так, Харківська область. Вчора нас привітали зі святом, День міста, але новини касаються Харківської області. Чи дійсно наші ЗСУ звільняють Харківщину? Давайте перевіряємо інформацію. Чи дійсно наші ЗСУ звільняють Харківщину? Це виступ президента був. Чи дійсно це так? Давайте подивимось. Ну, так, колісниця, рух. Рух. Такі серйозні аргументи на цю тему. Подивимось. Сімка кубків. Багато вкидів буде на цю тему. Шістка кубків. Повторення ситуації, дежавю, якої згадуємо 22 рік. Лицар пентаклів. Ресурси є для цього, все робиться. Рух потрібний є. Шістка мечів. А це рух, вихід на нові можливості. Двійка кубків, домовленості. Ух, це допомога. Це той, хто впливає на допомогу. Гаряче, дуже гаряче. Лицар мечів. Наступ гарячий. Четвірка жезлів. Проміжковий результат. Ну що, я вітаю вас, Харківщина. Тримаємо кулаки за наших, віримо в ЗСУ, підтримуємо ЗСУ. Це буде проміжковий результат. Ось. Він буде. Обов'язково. Не чекайте відразу результатів. Карти помірності тут немає, але ви розумієте, як це важко робиться і не швидко. В новинах це буде запізнення. Віримо і чекаємо.